Так, дякую за трубку. Дуже шикарне виконання. Е, я перейду на українську мову. Мені зручніше буде пояснити, що, е, що саме я якби, коментар залишу. Е, дивіться, в оригінальної трубки ось тут є згин. Вона чуть-чуть під кутом, вона як, от, от, як палець, грубо говоря, от таким чином. У вас теж згин є, я бачу, е, ну, там чуть він більший, але то не суттєво, я думаю. Але е, там фланець ось цей в оригінальній трубці зафіксований під іншим кутом, в іншому положенні відносно згину. Ось так цей згин. Він заходить в трубку, і фланець повинен бути не вверх дивитися, а в бік чуть-чуть і під кутом. Не, незначним, але кутом. Ось, ось так десь. Отак він кріпиться до е, стійки, гідростійки. І згин, виходить, от у вас він, якщо от я його зафіксую в гідростійки ось так, то е, згин уже якби дає чуть-чуть назад. Е, в оригіналі згин, виходить, веде трубку вниз. Ну, я не знаю, як інакше пояснити. Е, у мене в трубці, яка була також зроблена в Україні е, на токарному станку, там фланець він взагалі був у вільному падінні, скажімо так. Він крутився як хотів. Тобто, по великому рахунку, він е, тримався ось тут на болтові і ось на цьому грибку, шляпці от фіксував. У вас він, я бачу, він зафіксований натягом, мабуть, або приварений. Ну, я не знаю. Трубка доволі товста. Оригінальна трубка набагато тоньше. Ну, візуально так, не знаю. От, то там він крутився як хотів, а в оригіналі ось так фланець. Ось так, скажімо так, відносно руля фланець ось так. А тоді, якщо, допустимо, фланець буде ось так, то е, згин буде йти вниз. Ну, я думаю, ви зрозуміли. От, от, в принципі, я думаю, не суттєво, що він чуть-чуть назад дивиться. Ну, подивлюся, поставлю. Я думаю, що статистика у вас є вже по трубкам. І зауваження моє, мабуть, не грає ролі. Але, ну, як варіант.